Як відомо, 14 жовтня цього року президент України Леонід Кучма видав указ про нагородження учасників Другої світової війни медаллю «Захисник вітчизни».
Студії Галичина з тим, студії Галичина з тим, що ми
Це перший указ президента, яким відзначено вояків Української повстанської армії.
здобули перемогу над І сьогодні ми маємо ветеранів Другої світової війни.
Вчора в обласній управі УПА урочисто вручено ці медалі і посвідчення.
Історія у кінцевому підсумку завжди справедлива. І я думаю, що це тільки перший крок до визнання вашої боротьби як воюючої сторони у Другій світовій війні. І нарешті буде покладено край усім суперечкам. І нарешті історія зробить свій останній завершальний акт у цій.